Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ілля Сергійович. Сьогодні ми з вами будемо готувати дріп каву. Я поділюся з вами своїм фірмовим рецептом. Ми поговоримо, які помилки важливо не допускатися, щоб ваша кава була смачною. От, ну і взагалі подивимось, що це таке, як відбувається цей процес, в чому є переваги дріп кави і, власне, спробуємо її. Дріп кава зараз досить популярна, її багато рекламують, багато де вона є, багато хто про неї знає, є деякі нюанси. І зараз я вам розкажу секретики, і ви будете вже профі в цьому ділі, вже точно будете знати, як її заварювати і як з нею бути на ти. Так, що ж, поки ми поставимо закипати наш чайничок і виберемо, власне, дріп-каву. В мене сьогодні дріп-кава від One Love. Це мікс, різні смаки. Колумбія Антіокія, Ефіопія Іргачифе Гедеб, Ефіопія Сідамо Алета, Бурунді Сіма, Кенія Кірініяга, Індонезія Фрінса Едун і Мексика Монтанья Альта. От, в принципі, зручно, тут є сім штучок, якщо ви п'єте по одній на день, то якраз вам вистачить на тиждень. От, я думаю, що сьогодні давайте я хочу випити, наприклад, Ефіопія Іргачифе Гедеб. Е, в принципі, тут намальована інструкція з рекомендаціями, як заварювати. Е, тут є вказана дата обсмажки, треба дивитися, щоб вона була, ясне діло, максимально свіженькою. Ця обсмажена тринадцятого одинадцятого двадцять п'ятого, тобто їй е, менше місяця, це е, good, це ок. А, і, до речі, ще хочу нагадати, що саме таку каву ми збираємо для наших військових. Тобто у вас є можливість приєднатися до збору, задонатити на каву. Для цього я залишаю в описі під відео монобанку і монокарту. Якщо у вас є таке бажання і можливість, можете задонатити, і таку каву ми передаємо хлопцям. Я вже розповідав, що до нас звернулася польова кухня. Польова кухня – це ті, хто забезпечує провізією наших військових, і вони сказали, що хлопці хочуть дріп каву. Ми з радістю відгукнулися і вже перших сто дріп-пакетів відправили.
Хочу безмежно подякувати One Love та спільноті Іллі Сергійовича за каву, за те, що не забуваєте нас, допомагаєте. Слава Україні!
Героям слава!
От, ну, звісно ж, я розумію, що е, донатити на, на дрони, на шахедорізи чи русорізи е, важливіше для Стерненка, але кава хлопцям нашим, вона також є частиною нашого захисту. Так що долучайтеся до збору. Нам знадобиться чашка. Давайте оберемо чашечку. Дивіться, ось така, ось така, це низькі чашки, вони хоча й гарні, але вони нам не підходять, тому що я вам зараз покажу, чому. Ми відкриваємо. Ось, власне, як виглядає наш дріп-пакет. Тут є такі спеціальні вушка. І оця штучка, ми її мусимо поставити на чашку. Але, дивіться, отака чашка нам не підходить, тому що потрібно взяти високу чашку, щоб вода не діставала до краю пакетика. От, тому що це вже буде не фільтр кава, а це буде вже імерсивний метод заварювання. Що ти від мене хочеш, не бачиш, я на чайник. Ось. Вона нам підходить, тому що, бачите, тут є, тут, тут є от стільки місця, щоб пролилася кава. Ось, отут нам потрібно відірвати. Тут прикол в тому, що вам не треба якихось додаткових девайсів, вам не треба купляти паперові фільтри, вам не треба купляти кавомолку, щоб постійно змелювати каву. Вам не треба якісь апарати, технології. Вам достатньо тільки цього пакетика і гарячої води. О, якраз, дивіться, закипів наш чайник. Нам потрібно, щоб вода була не сто градусів, а дев'яносто п'ять. Тому я можу, в принципі, десь хвилинку почекати, поки водичка підостине. Сильним кипятком заливати не треба, тому що ми можемо трошки перепалити нашу каву, і наш смак може трошки від того спортитися. Отже, ми говорили про те, що нам не потрібні якісь е, супер-мега-девайси, нам не потрібно купляти е, фільтр, сервер, нам не потрібно е, купувати дорогу кавомашину, не потрібно купувати кавомолку. Тут у нас все вже готово. Отже, рецепт ми беремо такий самий, як і для фільтр кави, тобто е, із розрахунку один до п'ятнадцяти, тобто один грам кави, п'ятнадцять е, мілілітрів води. Е, Виробники бувають різні, конкретно у цього виробника е, є дванадцять грамів кави в пакетику, тобто дванадцять ми множимо на п'ятнадцять, і в нас виходить приблизно сто вісімдесят мілілітрів буде наша порція кави.
Я для наглядності візьму ваги, але вам це робити не обов'язково. І отже, що ми робимо? Е, власне, зараз найважливіше – це рецепт. Перше вливання я роблю так, щоб просто покрити всю каву зверху. І е, перше вливання – це в нас буде так званий блумінг. Блумінг або цвітіння. Тобто я змочую. От, і все, тільки поверхня. У мене це вийшло тридцять грамів. І зараз нам важливо дати, щоб кава зацвіла, щоб вона відкрилася, вона розпарилася і почав виділятися наш смак. Я вже відчуваю зараз аромат, як він пішов, піднімається, відкривається. Тут можна почекати навіть хвилинку, півтори. От, ну ми, щоб не затягувати сильно відео, не будемо стільки, напевно, чекати, а будемо вже робити друге вливання. Друге вливання я буду робити десь до середини цього пакетика. От, тобто перше я робив десь на одну третину, на половину, і третє вливання в мене буде вже до кінця. Робимо друге вливання до серединочки десь ми вливаємо. Ось, тобто не до самого верху. І в мене вже є шістдесят грамів. Дивіться, важливо, щоб кава не доторкалася до... Тобто важливо, щоб оцей пакетик, він не доторкався до вже завареної кави. Тут в фільтр каві ми завжди проливаємо чисту воду. Чисту, тобто нульовий, в неї, в неї смак нульовий. Е, і коли вона проходить, вона екстрагується і забирає з кави усі, е, усі властивості, і в нас виходить наш напій. Так, робимо третє вливання, і я роблю його вже до ста п'ятдесяти мілілітрів і доливаю до самого вершечка. Вливаю просто рівненько в центр. І чекаємо, поки вся водичка стече. Отже, перший раз я на одну третину покрив буквально каву, почекав. Друге вливання в мене було до серединки пакетика і третє вливання до вершечка. В принципі, все. Чекаємо, поки кава стече, і будемо її пробувати.
До речі, такий дріп-бокс на сім пакунків ви можете також замовити для себе. Посилання на нього я оставляю в описі під цим відео. Можете зайти і замовити на сайті. От, тепер, власне, давайте будемо пробувати. Все, це нам вже не потрібно. М-м. Кайф. До речі, оцей Іргачів, Ефіопія Йоргачів, це моя, напевно, найулюбленіша кава уже довгий час. Ну, я, звісно, експериментую, п'ю різну каву, але оце завжди мій фаворит. Тут, знаєте, є такий класний дуже баланс. Тут є таке, знаєте, червоні якісь червоні сухофрукти, чи це червоні яблука. Ось щось таке в переміжку трошки є такий димний чорнослив. Ну і, і, і в принципі, по, по всьому, по всім властивостям цього напою, цього, цієї кави, це мій просто фаворит номер один. І важливо, що тут натуральний метод обробки, тому що е, ті, що митої обробки, анаеробної обробки, я особисто не дуже долюблюю, я більше схильний до, саме до натуральної обробки, але є люди, кому подобається і мита обробка, це вже таке діло смаку. Отже, якщо під, підсумувати, то у цьому рецепті важливо дотримуватися грамовки. Якщо у вас десять грам дріп кава, то ви заливаєте не більше ста п'ятдесяти мілілітрів води. Якщо у вас на дванадцять грамів, то відповідно сто вісімдесят мілілітрів. І якщо ви, якщо ви зробите більше, просто кава стане більш водянистою. Якщо ви зварите менше, то ви не встигнете виварити з неї, з кави увесь потенціал. От, вона у вас буде трошки не, не до, недоестрагована. А так, якщо будете попадати в норму сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів, то не треба вам більше ніяких девайсів, не треба вам кофемолок, не треба вам фільтрів, не треба вам нічого. Просто дріп-пакетик і гаряча вода дев'яносто п'ять градусів. Також нагадую вам про можливість замовити подарункові наборчики для ваших рідних і близьких. Тут є Пачка кави, сироп до кави і пряничок. Ось такий комбо-набір також доступний, доступний для замовлення. Часу до Нового року залишилось вже не так уже й багато, тому раджу вам поспішати, тому що ці подарункові набори, вони також лімітовані, їх є небагато. Ось, ну я думаю, іще, іще трошки часу залишилось, тому залишаю посилання на подарунки також в описі під цим відео. А на цьому все. З вами був Ілля Сергійович. Якщо вам було корисно і сподобалося, обов'язково залишайте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока!